У світі є багато ролей, які ти можеш спробувати сам. Це так цікаво, пізнавально та чудово, коли вони є добрі і тобі, і ближнім. От спробував і я проекспериментувати. Ну і як без цього? Звісно, що у грі. Вона ж усе там дозволяє. А роль була така, щоб просто грати й вижити у грі. А ще у хованки пограти і подивитись збоку, як там грають інші.
Дотепно й весело я провів час. Ще більш для себе відкрив гру та її дива. Ну і як без них? От ділюсь я цим, щоб і ви там знали, що різне можна спробувати у житті. Та пам'ятай про те, щоб завжди було добре всім. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.